За далекими морями у красивій країні Леона жила маленька дівчинка Мія. Вона була дуже слухняною та сміливою дівчинкою, завжди допомагала своїм друзям та батькам і майже нічого не боялася. От тільки її лякало все, що було зв'язано з темрявою, навіть сама її назва. Одного ранку дівчинка вийшла гуляти зі своїми друзями Андрійком, Марічкою та Михайликом. Мія дуже чекала їхньої зустрічі, бо нарешті Андрійко принесе свій новенький м'яч. Він був такий красивезний, червоний, з білими лініями. Всі дуже хотіли ним гратися. Вони по черзі то підкидали його, то опускали. Та тут Мія почула тихеньке, нерішуче мяу. Вона підняла голову і побачила котика, який сидів на самому вершечку дерева. Їй стало так шкода маленького пухнастика, і дівчинка запропонувала друзям його врятувати. Всі в один голос сказали, що на дерево полізе Мія, адже вона найсміливіша з усіх. Мія й сама це дуже добре знала, тому, не роздумуючи, полізла рятувати маленького пухнастика. І от дівчинка вже майже на вершині дерева, як побачила, що котик почав сам спускатися їй на руки. Вона була така щаслива, що й не помітила, як на вулиці стало темніти. Мія дуже налякалася, бо ж насувається темрява, яку вона так боїться. Ой, що ж робити, подумала дівчинка. Тоді вона вхопила котика, спустилася з дерева та чимдуж побігла додому, щоб встигнути сховатися від свого страху. Ось вона біжить і вже майже біля будинку спотикається та й падає. І так боляче було їй, що вона не могла підвестися і не знала, що далі робити. Та тут маленький котик, якого вона врятувала, почав голосно м'явкати і, вирвавшись з рук, побіг кудись. Мії стало так страшно і сумно, і дівчинка почала гірко плакати. Не пройшло і декілька секунд, як Мія бачить, що котик, якого вона спасла, веде якусь стареньку жінку до дівчинки. Жінка підійшла, допомогла їй підвестися і каже: Дякую за спасіння мого котика. Та чому ж ти плачеш? Мені страшно, бо я боюся темряви. А ще я так спішила додому, що впала, і мені дуже боляче, відповіла Мія. Старенька бабуся задумалася і тоді витягнула маленьку скриньку із свого широкого пояса і каже: Ось тут я маю чарівну скриню, в якій є те, що тобі допоможе подолати твій страх. Як думаєш, що це? Світлячки. Це, напевно, маленькі світлячки, з радістю вигукнула дівчинка. Тоді старенька відчинила скриню, з якої вилетіли світлячки, і тут же пропали. Але де ж вони ділися? Спитала Мія. Ці світлячки чарівні, а чарівництво воно невидиме. Та ти його не відчуваєш, і воно завжди буде з тобою і допомагатиме тобі. Воно в твоєму серці. І провела старенька Мію додому. Дякую вам дуже, що провели мене, і за подарунок. Ви така добра, сказала Мія. Це тобі дякую за спасіння мого котика, відповіла жінка. А як вас звуть? Спитала Мія. Я Темрява.